Вітаю всіх на каналі «Всього потрошку у селі». Сьогодні я хочу показати, як розвиваються наші кавуни в нас на Рівненщині станом на 29 червня. Так, вони цього року сильно запізнилися, бо висадили ми їх з розсади дуже вже пізно. І з 1 по 20 червня вони росли в нас в парничках. 15 червня я вирішила їх підживити під корінь своїм органічним добривом, яке складається з рівних частин кульбаби, кропиви, курячого помету і залитих водою. Правда, сюди я часом викидаю бананові шкірки, вливаю молоко і обов'язково препарат Байкал М. Чітких пропорцій я не дотримуюся, як буде, так буде. І набираючи літру цього розчину на 10 літрів води, підливаю свої рослинки. А знявши парники, я вирішила таки замульчувати наші кавуни. По обидва боки розстеляю чорне агроволокно, а всередині біля самих корінців вирішила замульчувати сіном. По-перше, із-за того, що торік ми не давали ради зіллю. Поки кавуни ще невеликі, сапали, разів 3-4 сапали, можна було сапати. Коли розрослися батоги кавунів, влізти, щоб зілля посапати, уже не було можливості. Це раз. По-друге, мульча допомагає зменшити випаровування води з ґрунту, що особливо важливо в спекотні дні, тому зменшиться потреба в частому поливі. А по-третє, мульча може в ці холодні ночі, які в нас ще й трапляються, може й прогрівати ґрунт, а також і захищати його від перегріву в спекотні дні й ночі. І таки під мульчею ґрунт робиться більш пухкішим і сприяє кращому доступу повітря до коренів. І ось на сьогоднішній день, 29 червня, мої кавунчики вже мають ось такий вигляд. Деякі вже навіть і викидають цвіт. Це кавун Шуга Yellow. Має бути ранньостиглий жовтий кавун. Ну, будемо бачити, як погода потягне. А це кавун Ромерія, ранньостиглий гібрид кавуна, типу Шуга Бейбі. Цього кавуна, дивлюся, вже таке листя гарне, лопатенький такий, і в ріст пішов він набагато швидше, як ті сорти гібриди. Ну і в описі написано, що ця рослина довгоплетуча, з рясним листям і з добре розвиненою кореневою системою. Ну і дивлюсь, цей кавун найшвидше за всіх почав викидати цвіт, і навіть, дивіться, вже є маленька зав'язь. Ну, написано, що строк дозрівання 65-70 днів. Також будемо бачити.
А тут далі ультраранній гібрид кавуна Orange King. Цей кавун типу Crimson Sweet, а в нього період дозрівання навіть менше 60 днів. В характеристиках написано, що рослина з міцними стеблами і густим листям, але вона виглядає трішечки слабше за ромерію. Ну, будемо в майбутньому дивитися за ним. Також багато вже з'являється цвіту на ньому. А далі в нас іде баштан посіяними насіннями прямо у відкритий ґрунт. Де зійшло гарно, де не зійшло, я досаджувала. Тут є і з розсади, і лівія є, бачу, і атаман. А в основному насіння всі з Crimson Sweet ми збираємо, нам подобаються ті кавунчики, і завжди кожного року висіваємо. Ось лівія, дивіться, який гарненький вже, це з розсади посаджений. А тут наші славнозвісні маленькі вогники, дуже подобаються, вони солоденькі. Також сіяли прямо в відкритий ґрунт, і на сьогоднішній день вони мають такий вигляд. Тепер далі продовжимо тему підживки кавунів. Кавунам дуже добре використовувати по черзі органічні і мінеральні добрива. Минулий раз в нас було органічне добриво на основі курячого помету, яке забезпечило наші кавунчики і азотом, і калієм та іншими поживними елементами. На сьогодні я планую позакореневу підживку комплексним міндобривом Плантатор 20-20-20. В його складі основні елементи живлення – це азот, фосфор, калій, в доступній формі для рослин є. Вони покращать вегетацію і плодоношення всіх сільськогосподарських культур. В ньому ж містяться мікроелементи, які регулюють ріст та вегетативний розвиток рослин, амінокислоти, які підсилюють стійкість до стресів і покращують мікрофлору ґрунту. А фітогормони активують усі фізіологічні процеси в тканинах рослин. Ну і також є дуже багато вітамінів, які прискорюють ріст листя і затримують їх відмирання. Та ще в бакову суміш я наберу трішки мегафолу для кращого засвоєння добрив, для покращення обмінних процесів у рослинки та подолання всіляких стресових ситуацій. І не забуваємо, що кавуни, так як і огірки, кабачки, так само і помідори, і баклажани, вражаються різними хворобами та різними шкідниками. І їх також потрібно обробляти з профілактичною метою. Наприклад, ось такий сьогодні беру я фунгіцид, як Сальто. Фунгіциди можуть бути різні, але саме сьогодні я вибрала ось оцей. Саме цей системний фунгіцид бореться на баштанних культурах з борошнистою росою, паршою, різними гнилями, фузаріозом, альтернаріозом, листковою плямистістю, церкоспорозом. А щодо шкідників, то значної шкоди завдають паросткова муха, павутинний кліщ та баштанна попелиця. Сьогодні я буду користуватися Ампліго, а на наступний раз я вирішила взяти якийсь інсектоакарицид. І, скоріше всього, це вже на наступний раз будуть біологічні препарати. Гуаапсін – це біологічний інсектофунгіцид. Він використовується для захисту рослин від хвороб і від шкідників, і також як стимулятор росту. Актофіт – це біологічний акарицид, який розроблявся в першу чергу для боротьби з кліщами у тварин, але його дія по рослинах дуже прекрасна. І ще один біологічний препарат, який я спеціально виписала на це літо для користування, це трихофіт. Він використовується для захисту рослин від грибкових та бактеріальних хвороб, а також для покращення росту та розвитку рослин. Ним можна оприскувати рослини в будь-якій фазі розвитку і навіть обробляти готову продукцію перед зберіганням. І розводять його 200-300 мл на 10 літрів води. Ну, це, мабуть, уже й все, що я хотіла на сьогодні вам розказати і показати. Дякую, що передивилися відео до кінця. Дякую, що вислухали мене. Чекаю ваших відгуків, ваших коментарів. Пишіть, які у вас кавуни на цей час, як вони розвиваються. А вам всім наснаги, здоров'я і гарних врожаїв ваших кавунчиків.